Коли ти берегом ідеш, то не ламай калину. Коли ти в армію їдеш, то не кохай дівчину.
Зайчик спів.
Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною.
Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною.
Як їхав хлопець до війська, дівчина присягала, казала, буде вірно ждать, хустину дарувала. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Пройшов годок, пройшов другий, козак з війська вертає, сади цвітуть, душа тремтить, аж серце завмирає. Вишневий сад, зелений гай, калина коло хати, зустріча солдата вояка, старенька його мати. Вишневий сад, зелений гай, калина коло хати, зустріча солдата вояка, старенька його мати. Коли калина оцвіте, тоді ламай калину. Коли ти з армії прийдеш, тоді кохай дівчину. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною.
Молодці, а то нервувалась. Ми потім на біс заспіваємо ту пісню. Чуєш мене чи ні?
Захист рідної землі в усі часи був покликанням та обов'язком справжніх чоловіків.
Я вийду з вами і ми заспіваємо, добре? Колихала мати сина.
Ми пишаємося нашими односельчанами, які разом з усім українським народом виборюють незалежність нашої держави.
Так що, друзі, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні! З вами знову я, Сергій Шелудько, і Віруха, Надюха, і сільські мешканці, і не тільки села Недра.
Вони наша гордість і слава. Вони наші янголи-охоронці, які дають нам можливість жити, любити, навчатись, виховувати дітей у вільній, нескореній державі.
Зустрічайте Катю Коломієць.
Так що, друзі, це ярмарок. Зібралися люди для підтримки Збройних сил України. Односельчанину на автомобіль збирають їхньому підрозділу. Також долучилася молода ферма. Іменно до цього збору, хто цікавився, кому збирає молода ферма, іменно в це село звернулася Марина, одна із жінок військовослужбовця. Так.
Давай без сліз завершимо любов, без зайвих слів, образ і звинувачень. І в той момент, коли пульсує ненависть і кров, протягнемо назустріч руки. Не дощ, не сніг, стримати мене не зміг, не дощ, ой, не сніг, не дощ, не сніг, ніколи б я піти не зміг, не дощ, ой, не сніг. Давай від всіх збудуємо стіну від злих очей, прокляті наговорів. І в той момент, коли сім'я порветься, як струна, відкрий мені назустріч двері. Не дощ, не сніг, стримати мене не зміг, не дощ, і не сніг, не дощ, не сніг, ніколи б я піти не зміг, не дощ, і не сніг. Не дощ і не сніг, стримати мене не зміг, не дощ, а і не сніг, не дощ і не сніг, ніколи б я піти не зміг, не дощ, а і не сніг.
Угу.
Якщо тобі здається, що на землі не залишилось щастя взагалі, ти просто на хвилинку зупинись, хто біля тебе поруч, подивись. Щасливі люди на землі живуть і в місті, і в селі. Щасливі мають бути всі. Від щастя крутиться земля, бо ми з тобою, ти і я. Щасливі люди, щасливі люди на землі. Найщасливіші люди то є ті, хто помічає радість в простоті. Щасливим будь у серці і в своїх думках. Ключі від серця у твоїх руках. Щасливі люди на землі живуть і в місті, і в селі. Щасливі мають бути всі. Від щастя крутиться земля, бо ми з тобою, ти і я. Щасливі люди, щасливі люди на землі. Щасливі люди на Землі живуть і в місті, і в селі, щасливі мають бути всі. Від щастя крутиться земля, бо ми з тобою ти і я. Щасливі люди, щасливі люди на землі.
Ще заколоситься Херсонське поле українською пшеницею, а Чорне та Азовське моря й надалі омиватимуть наші українські береги Запоріжжя, Одеси, Миколаєва, Херсона, Донецька та обов'язково Криму. І лунатиме українська мова у всіх куточках нашої батьківщини. Гордимося тим, що ми українці, а наша Україна найкраща, найбагатша та найчарівніша держава. Перемога буде за нами. Зустрічайте Оксану Кисляк з піснею «За любов і долю».
Українська земля, де безкраї поля, як рушники, де широкий і сивий Дніпро гордовито тече. У таврійських степах і карпатських долинах козаки підіймали свій келих за казну, за державу, за честь, за любов і волю і щасливу долю, щоб росла держава до нових висот, щоб була країна сильна і єдина, щоби жив щасливо вільний наш народ. Побажаю здоров'я, кохання і щастя кожному, щоб родили поля і духмяно сади, щоб цвіли, щоб в країні моїй українці були Заможніми, а старенькі батьки, щоб до віку в достатку жили, за любов і волю і щасливу долю, щоб росла держава до нових висот, щоб була країна сильна і єдина, щоби жив щасливо вільний наш народ. За любов і волю і щасливу долю, щоб росла держава до нових висот, щоб була країна сильна і єдина, щоби жив щасливо вільний наш народ. Вільний наш народ. Вільний наш народ.
Слово надається Сергію Шелудько.
От ёлки-палки, а ну, Віруська, на батька засніми. <laughs>
Я не знаю.
Я можу, да? Ще раз усім доброго дня. Слава Україні!
Героям слава!
Хочеться сказати зразу, дорогі підписчики. Ну ви не підписчики, просто недрянці і гості цього села. Також дивлюся, мер стоїть чи голова сільської ради. Правильно я? Ну так, староста візуально. Ну це по старій традиції. І я попросив у дівчат слово, тому що ну, безпосередньо, наче люди ми публічні, нас знають, але багато людей не знають, ми рекламу собі не робимо. Але звернулася до мене Марина, дружина військовослужбовця, є така, да? Не бачу її на даний момент. А Марися, ось, Віруся, Надюшка, переведи камеру, покажи цю жіночку. Вона звернулася до мене, тому що сказали, що ми збираємо, також допомагаємо. І так як у нас зараз інша задача, тобто ми трошки іншу справу робимо, також допомагаємо, але тому транспорту, який везе хлопців в останній шлях. Хотів би подякувати цим сильним хлопцям. Я з ними стикаюся кожен день, а також, так як у мене я не зміг це зробити, я попросив молоду ферму. Є такий канал, який не відмовив Марині І вони також, так сказати, онлайн підтримують ваш збір. Я так поняв, спочатку це було на автомобіль, на даний момент ще не знаємо, чи це будуть тепловізори чи автомобіль, але це не має ніякої різниці. І я безпосередньо ті кошти, які вони назбирають, вони передадуть мені на картку, я їх візьму в руки і безпосередньо на камеру передам. Чому це ми так робимо? Тому що люди таким чином довіряють і таким чином ми як є місточки. Так що хотів би я подякувати безпосередньо молодій фермі. Я думаю, що вони на моєму каналі побачать. Реально вони проводять прямі ефіри. Ну, можливо, хтось і бачив, але Марина присутня. І я хотів би подякувати, тому що багато людей приймають позицію «Моя хата з краю», це чужі, це свої. Нема у них чужих у нас, нема у них нас всі рідні, всі свої. І так як маю таку можливість, ще раз хочу подякувати всім, всім військовослужбовцям, які дають нам можливість на даний момент усім тут зібратися і зробити таке свято. Дасть Бог, наступне свято буде в громаді цього села, воно буде вже якесь святкове, будете там. Да, ну перемога це буде по-любому, і це вже буде зовсім інше свято. Так що я дякую, дякую всім присутнім, трошки нервуюся, але як і є. Так що дякую вам усім. Дякую всім, хто приєдналися, тому що ми без підготовки якось так приїхали, завжди підтримуємо. Я знаю, що всіх багато. Березанські волонтери, будинок культури, да, Березанський. І разом ми є велика сила, і є, треба такі місточки кидати між собою. Є багато людей, які просто не знають, де хто що робить. І якщо ми от 5 пальців, ти кучу їх зложити, то це буде величезний кулак, і тоді можна зарядити комусь, ну, в той не дуже добрий п'ятак. А таких дуже дофіга, ну я не буду далі, тому що мене зараз понесе. Так що слава Україні!
Зустрічайте Надію та Віру Шелудько з піснею «Незламна».
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт коси заплітала і щастя вишивала рідний всім. Незламна, незламна, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я, хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні,
Навіки незламна, незламна.
Незламна, незламна, Українка я, гордість це моя, і поля це моя земля, Українка я.
Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я.
Молодці, бач, вже розколихалися, все добре. Тут всі свої, тут ніхто не сміється.
Слово надається сільському старості.
Друзі, як ви розумієте, що наша сила і незламність у з'єднанні, як показав батько цих двох доньок, що дійсно ми повинні об'єднатися і не дивитися, і не вижидати, коли настане перемога, а вона настане, може тільки просто відтягнутися в часі. А нам треба об'єднатися і пришвидшити цю перемогу. То ми сьогодні і зібралися для того, щоб зрозуміти і передати, щоб цей посил підняли і передали наші сусіди, сусіднє село. І в кожному селі, якщо провести такий захід, повірте, це дуже велика сила. І цю силу, я впевнений в тому, що на сьогоднішній захід дивляться наші вороги. І вони бачать, яка сила в нас і яке прагнення до перемоги. Я хочу всім подякувати за сьогоднішній захід, за сьогоднішнє зібрання. Хай там небагато, але я думаю, що ці люди, які сьогодні прийшли, вони підтримують, вони надають нам сил, а ми передаємо нашим військовим, які нас захищають. Ми не задумуємося, відверто я вам скажу, що спокійно лягаємо в тилу відпочивати і вранці просинаємося. А коли показують їхні будні, ви знаєте, становиться жахливо. То ми повинні, ще раз вам говорю, ми повинні підтримати, чого б нам варто воно не було. І ще хочу, як я вже сказав, хочу подякувати. Подякувати нашим односельцям. В першу чергу я хочу подякувати закладу освіти, яка тут присутня, керівник цього нашого закладу і їхнім колегам. Хочу подякувати відділу культури Березанської міської ради, які приїхали, і такі чудові пісні прозвучали від наших Молодих артистів. Це наше майбутнє. Спасибі вам велике. Спасибі нашим жіночкам, які приготували смачні всякі смаколики. Марина, спасибо вам за те, що ви нас зібрали. За те, що ви нас зібрали, підготували такі гарні речі. Ну і я вам хочу сказати і запрошую відвідати нашу кашу. Вона з такою душею, повірте, приготовлена, що ви не відмовитесь. Так що підходьте, будь ласка. І артисти, не тікайте нікуди.
Да, бо щоб співати, треба їсти.
Ми вас пошануємо. Як кажуть на Україні. Ми вас пошануємо.
Пошануємо.
Спасибі вам велике, низький вам уклін. Слава Україні! Слава Збройним силам!
Героям слава!
Спасибі велике. Ну, наш захід, на жаль, закінчено. Так що давайте посвяткуємо.
Посвяткуємо. Так що, друзі, ну така невеличке вийшло відео. Всім хочу подякувати присутнім від себе, хто долучився до цього. І так як Шелудько завжди говорить, є такий у нас лозунг: з миру по нитки, Путіну петля, і разом ми сила. Так що на цьому буде все. Підемо зараз посмакуємо кашею. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. На цьому все. Усім пока-пока.